Дуже класна історія. Так, бачу, вже підключаєтесь. Сьогодні в нас тема така легенька, можна сказати, щоб розкачатися, будемо розбирати каву з цикорієм. шістдесят відсотків цикорію, сорок відсотків кави. Можливо, хтось вже сьогодні зраночку попив. Хто пив, давайте сто ставте. Хто випив каву з цикорієм, ставте сто. А я почну розказувати, чому ви зробили класну для себе річ. Набагато краще, ніж ви просто попили якусь розчинну каву, якесь нескафе чи просто якісь цикорі навіть. Отак от. Тобто тут, знаєте, таке комбо, грандіозного комбо. Грандіозне комбо. Так, доброго дня є. Ніхто не пив поки каву, чи ще не почули, тільки підключайтесь. Хто випив каву з цикорієм, ставимо сто. Давайте так, давайте розкачаємо цей ефір і буде добре. Так, ну що, давайте, тоді розказую, чому ті, хто випив каву з цикорієм, можливо, ще вип'ють після ефіру, захочеться вам випити каву з цикорієм. Зробив класну для себе річ. Перш за все, ви робите що? Ви робите більш м'яку дію на організм. Більш м'яку дію. Коли ви п'єте просто розчинну каву, коли ви п'єте е, звичайну заварну каву, то дія більш така, можна сказати, сильна. Є різкий підйом енергії, а потім є різкий спад енергії. І від цього коливання відбуваються не дуже гарні процеси. Насправді, не дуже гарні процеси з нашими наднирниками. Наднирники зараз майже у всіх в дуже в поганому стані. Я, як людина, яка щоденно консультує, от перед вами була консультація якраз перед ефіром. Я чудово розумію, наскільки зараз люди виснажені, наскільки зараз наднирники виснажені. Навіть якщо там по У З Д ми нічого не бачимо, але по симптоматиці, коли людина постійно прокидається, чи то в два, в дві години ранку, чи то в три години ранку, чи ночі, я не знаю. Дві – це ранок, чи це ніч? Тут е, так важкувато зрозуміти. Коли людини є, в принципі, такі от проблеми зі сном, можливо, в п'ять годин і не можете заснути. Е, пізно лягли і в п'ять годин ранку вже прокинулись. Це значить, що є підсилення вироблення кортизолу, це значить, що ваші наднирники не в нормі. І звичайна кава буде вам тільки шкодити. Кава з, на основі цикорію, там де шістдесят відсотків цикорію, звичайно, вона буде мати більш таку м'яку дію, тому що буде менше кофеїну і не буде викликати таких от різких перепадів, не буде перепадів тиску і, звичайно, не буде таких перепадів для нервової системи поганих, і не буде таких перепадів для наших наднирників. Ось, якщо це зрозуміло, давайте ставимо двісті. До речі, всі підключаються. Якщо ви випили каву з цикорієм, ставте сто. Якщо ви зрозуміли про м'яку дію, один із ключових пунктів, ставимо двісті. Пункт номер два – це підтримка травлення. Чому підтримка травлення? Тому що цикорій – це мега корисна історія. Ви можете купувати цикорій окремо, його в салати якісь додавати, а можете і корінь цикорію в нашій каві споживати таким чином. Це дуже класна історія. Чому цикорій такий корисний? Він багатий на інулін. Інулін є пребіотиком, не пробіотиком, а пребіотиком. Що таке пребіотик? Пребіотик – це речовина, яка годує нашу корисну мікрофлору. В нас є мікроорганізми корисні, які роблять класні речі з нашим організмом, але їх треба годувати, щоб вони росли, їх треба годувати. І от якраз пребіотик в вигляді інуліну, він покращує мікрофлору, сприяє гарному травленню, тому що він годує нашу корисну мікробіоту. Так, бачу і сто, і двісті, молодці, молодці, всі працюємо. Ось, тобто підтримка травлення, грандіозна підтримка травлення. Далі, що ще робить цикорій? Він підтримує нашу печінку, він допомагає в боротьбі з токсинами. В принципі, наша печінка – це грандіозна історія, яка така трудяшка на постійній основі. Ми з вами е, спимо, наша печінка працює. Ми з вами їмо, наша печінка працює. Ми з вами зараз сидимо на ефірі, наша печінка працює. І їй треба допомагати, тому що величезне навантаження на печінку в нас навкруги відбувається. Чому зараз ще більше навантаження, чим, наприклад, було у наших батьків? Тому що набагато більше пластику. От у мене тут ручка пластикова, лінолеум лежить. Теж це мікрочастинки, які ми вдихаємо, які з нами контактують, і все це лягає тягарем на нашу печінку. Тому печінку, звичайно, треба підтримувати. І не тільки цикорієм, на постійній основі її треба і розторопшею підтримувати, і іншими нашими препаратами. Це дуже-дуже важливо. Тобто це такий пункт номер три в нас з вами. Підтримка травлення і підтримка роботи печінки. Якщо це зрозуміло, теж давайте ставимо цифру триста, на цей раз двісті поставили, вже буде триста. Ось.
Тобто це класна історія. Кава, вона досить агресивно впливає, якщо це звичайна кава з кофеїном, вона досить агресивно впливає на печінку. Тому якраз, коли ми беремо додатково цикорій до нашого напою, ми балансуємо цю дію. Тим паче, що в нас з вами цикорію шістдесят відсотків, кави сорок відсотків. І це насправді буде така класна комбінація. Далі, що ще робить цикорій? Стабілізація рівня цукру. Дуже багато людей приходять на мене, на, до мене на консультації з тим, що в них є підвищена глюкоза в крові, що в них є інсулінорезистентність, що в них проблеми з інсуліном. Інколи там інсулін двадцять бачиш, величезний інсулін. Тобто є такі ситуації. Чому це відбувається? Незбалансоване харчування – фактор номер один. Фактор номер два – величезний рівень стресу. Любі мої, стрес ми не можемо з наших вагів, нашого життя скидувати. Величезний рівень стресу впливає в тому числі на рівень цукру. Через те, що підростає кортизол, інсулін виробляється як гормон, який хоче його стабілізувати. Ми з вами, крім того, часто на стресі хочемо щось заїсти, хочемо щось солоденьке, хочемо себе якось заспокоїти. Це така природня реакція нашого організму. Але треба знати інструменти, які будуть допомагати вам стабілізувати рівень цукру. І якраз цикорій – це один із таких інструментів, який може вам допомогти. Ось так. Тобто мені, в принципі, подобається цикорій, інулін в його складі. Не сам цикорій, а інулін в складі цикорію. Саме він допомагає регулювати рівень глюкози і допомагає тим людям, у яких є інсулінорезистентність. Я навіть більше вам скажу, якщо ви хочете знизити вагу, якщо ви хочете зменшити свою інсулінорезистентність, ви обов'язково її зменшите, коли почнете скидувати вагу, ви навіть можете, година після сніданку у вас пройшла, і ви можете випити каву з цикорієм, це допоможе трошечки нормалізувати якраз рівень глюкози в крові, тому що глюкоза через дві години повинна прийти до свого, до своєї норми. На час серця ви, наприклад, заміряли глюкозу, у вас глюкоза, ну, п'ять, наприклад, нормальна глюкоза п'ять. Через дві години вона у вас знову має стати п'ять. Якщо ви через годинку вип'єте каву з цикорієм, я не скажу, що сто відсотків зразу так от по щелчку пальців це буде працювати, але поступово-поступово вам буде легше, ваш організм почне процеси регенерації. Крім того, коли ви випили каву, через годинку, через дві зразу з їжею не треба. Через годинку, через дві. Ви випили, все, вам не хочеться перекушувати. Оці перекуси зайві, особливо перекуси солодким, вони ж і є причиною набору зайвої ваги, порушення вуглеводного обміну, знову ж таки, інсулінорезистентності і цукрового діабету. Якщо це зрозуміло, якщо ви з цим згодні, давайте ставимо чотириста на цей раз. Тобто тут головна така думка, що стабілізація рівня цукру в крові і те, що вам не буде хотітися перекушувати, зайві робити прийоми їжі, особливо солодким, зменшується поступово, коли ви підтримуєте таким чином. Звичайно, це не один фактор, але все одно, це, знаєте, як от коли ви будуєте велику картину, і от один пазлик – це в нас заміна якраз звичайної кави на більш корисну альтернативу, особливо для тих людей, які не можуть відмовитись від кави, якщо для вас це якийсь ритуал, це така історія буде досить класна. Так, бачу, чотириста є. А бачу е, улюблений напій протягом п'яти років. Чудово є, смачно, гарно, нема такого, знаєте, пересмаженого смаку. Мені теж дуже подобається, тому що нема такого різкого. От буває, що в магазині насправді така більш, більш різкий цикорій, такий пересмажений. І це, звичайно, не добре. Ну і це і не корисно. Коли немає такої різкості, набагато краще. Так, що ще? Підтримка серцево-судинної системи, тому що менше рівень кофеїну. Тобто класно, що в нас шістдесят відсотків цикорію, сорок відсотків кави. Я б взагалі взяла вісімдесят відсотків цикорію, двадцять відсотків кави, щоб, знаєте, трошечки, трошечки, трошечки себе підтримати. Менша кількість кофеїну, менше навантаження на серце. У кого є, до речі, серцебиття після того, як ви вип'єте каву, це і проблеми серцево-судинної, також це проблеми з фазами детоксикації печінки. Тому зверніть увагу також на те, що вам треба попрацювати якраз з детоксом своєї печінки. Ось, тобто така ситуація є. А далі, що ще? Більш м'яка енергія. Чому більш м'яка енергія? Тому що немає такого різкого скачка. Як я на початку сказала, цикорій він буде урівноважувати. Кава все одно вона буде вас трошки бадьорити. Наша якісна розчинна кава, це, до речі, дуже важливо, тому що я більше про цикорій зараз розказувала. В принципі, наша якісна розчинна кава, вона буде вас трошечки бадьорити, але менше агресивної дії, більш м'яка енергія і більш тривала така енергія. Важливо, щоб енергія у вас виділялась поступово. Як глюкоза в кров виділяється поступово, так важливо, щоб і енергія виділялась поступово. І це насправді про рівень вашого, вашої енергії на протязі дня. Тому що коли у вас є спочатку великий скачок, потім великий спад, вас тягне на солоденьке, вас тягне на, знову ж таки, на іншу порцію кави, вас тягне, вам, в принципі, нічого не хочеться, вам хочеться просто лежати і І все. І, і так життя проходить. Немає енергії, немає сил щось робити, десь, знаєте, так, дати жару, десь себе продвинути. І це, звичайно, дуже-дуже приклад. Тобто, якщо такий загальний висновок зараз по каві з кофеїном провести, про, по каві з цикорієм провести, то я б сказала так, що це чудовий напій, який підходить для тих, хто хоче зменшити кількість кофеїну. Якщо ви сидите на кофеїні, це для вас шикарна історія, тому що з кофеїну важко зразу спригнути. Наприклад, тут на детокс, коли до мене приходять люди, ми спригуємо з кофеїну, але важкувато зразу спригнути. І якщо вас постійно і постійно тягне, то можна собі таку от заміну дати, особливо якщо ви розумієте, що у вас погано зі сном, особливо якщо ви розумієте, що ви не готові повністю відмовитися від смаку кави, то це буде досить класна історія. Що стосується плюсів і мінусів розчинної кави. Є як плюси, так і мінуси. Ну, перший плюс, що у нас якісна розчинна кава, тому що неякісна розчинна кава, вона менш корисних речовин має, вона, в принципі, не має ніяких антиоксидантів, тому що процес саме виготовлення розчинної кави, він буде забирати всю велику кількість антиоксидантів, яка є, наприклад, в меленій каві. Коли якісний виробник, то якась кількість антиоксидантів, вона все ж таки буде присутня. А далі, у неякісної кави більший рівень акриламіду, це така досить е, погана історія, тому що це потенційне, вважається потенційно шкідливий матеріал для нашого здоров'я, і тому що це є канцерогеном. Тобто теж ми з вами розуміємо, що дуже важливо, як виготовлялась розчинна кава. Ось, тобто тут ми чітко розуміємо, що якщо вона виготовлялась на неякісному виробництві, якщо є якісь ще штучні добавки, то і смак, звичайно, буде набагато гірший, і от акриламід теж буде шкодити нашому організму. Тобто таку історію ми з вами розуміємо. Що стосується плюсів розчинної кави, то, звичайно, швидкість приготування. Ми з вами намішали нашу каву з цикорієм, все. Не потрібно варити, не потрібно нічого особливого робити. Завжди, чи ми в подорожі, де б ми не знаходились, на роботі, вдома, завжди ми можемо це зробити.
Досить довгий термін зберігання, без втрату смаку та аромату. Теж важливо, тому що коли каву помололи, вона досить швидко втрачає свій такий природний аромат. Тут наша кава залишає природний аромат. Ну, у нас і не така велика упаковка, теж великий плюс. Тобто зручно, класно, легко, супер. Також маю сказати, що розчинна кава все ж таки менше кофеїну в порівнянні з тою кавою, яка мелена, яку треба заварювати, менше кофеїну. Тобто в нас і так з вами сорок відсотків кави замість ста відсотків кави, так і ще і в цій розчинній каві буде ще менше кофеїну. Тобто теж дуже класно. Немає осаду. Осаду теж, ну, мені, наприклад, подобається, тому що якщо в турці варимо, то є осад, не дуже приємно. Якщо, наприклад, кава-машина, то тут, ну, інша історія. Ось така історія. Тобто плюси, мінуси розібрали. Я думаю, що ви зрозуміли, що продукт класний, що продукт можна додавати, особливо тим, хто любить дуже каву, але хоче зменшити кількість, тим, хто має проблеми зі сном. А, до речі, тим, хто має проблеми з засвоєнням заліза, теж зменшуємо обов'язково кількість кофеїну. Обов'язково. Ось, і якщо ви приймаєте залізо, то, будь ласка, навіть нашу розчинну каву з цикорієм ви приймаєте через пару годин після прийому заліза. Ось. Тобто прийняли, ну там через дві, три, чотири години можна вже каву попити. Ідеально, якщо у вас ця кава буде через годин-дві після сніданку, не, не буде заважати якраз засвоєнню корисних речовин зі сніданку, тому що все одно кофеїн він трошечки заповільнює засвоєння того ж самого заліза, того ж самого кальцію, того ж самого магнію. Тобто тут ми теж з вами стежимо. Ну і якщо ви приймаєте через одну-дві години, вам не буде хотітися знову таки якийсь перекус робити. І, звичайно, ми п'ємо каву без всяких домішок, щоб отримати максимальний ефект. Без цукру, без молочка. Ну, якщо трошечки рослинного додасте, то нормально буде. Раджу без коров'ячого, тому що коров'яче молоко, воно якраз всі корисні властивості буде нівелювати і буде на нуль помножувати. Тому от така рекомендація. Ось, а зараз готова відповісти на ваші питання. Задавайте, будь ласочка. А ще розкажу, чи можна дітям, часто ви питаєте, в принципі, з дванадцяти-чотирнадцяти років можете вже давати діткам, малим діткам не треба, тому що ну, все одно це кава. Тобто каву ми з вами дітям все одно не даємо, ми не перезбуджуємо їх нервову систему. Це дуже важливо. Але, наприклад, якщо ваша дитина йде в школу і в неї якийсь там тест, і треба трошечки їй допомогти, то можна сміливо дати дитині чотирнадцяти років спробувати принаймні, і теж зовсім непогано. Тобто пробуйте. Ось така історія.
Ось, так, що, є питання по каві чи немає? <laughs> Тут все зрозуміло, більш легка тема. Далі в нас будуть більш такі глибокі теми, більш нутриціологічні теми, тому будемо розбиратися. Також хочу сказати ще важливий момент, що ми з вами все одно, коли ми п'ємо цю каву, ми з вами додатково п'ємо стаканчик водички. Тобто стаканчик цієї кави, стаканчик водички, щоб не призводити до того, що ми зневоднюємо свій організм. Будь-який кофеїн, да, навіть в невеличкій кількості, він має зневоднювальну дію. Тому ми з вами не будемо таким чином з нашим організмом поступати. Вода дуже важлива для підтримки всіх наших органів, для підтримки загального рівня енергії, для того, щоб кисень всюду доставав наші органи, всюду збагачував їх необхідними речовинами. Кава має бути якраз, кава, <laughs> кров має бути якраз така не густа, а вона має бути якраз текуча, для цього потрібна водичка, тому, будь ласочка. Кава з ячменем теж дуже класна історія, теж можу її рекомендувати сміливо, але з цикорієм буде все одно корисніше, тому що цикорій сам по собі інулін набагато-набагато корисніше. Скільки моментів, елементів є для нашого кишківника, для нашої печінки, для стабілізації рівня крові. Ячмень не буде мати такі ефекти, тому цикорій, на мій погляд, набагато-набагато буде корисніше. Також, до речі, от хотіла сказати, не сказала, а ще цю каву можна пити навіть людям, у яких є підвищення тиску. Чому? Тому що цикорій, він буде трошки знижувати тиск, а кава буде підвищувати. І от такий баланс буде. Тобто, якщо ви розумієте, що, наприклад, у ваших батьків підвищений тиск, чи у вас підвищений тиск, то, будь ласочка, пробуйте, і тут ви не будете по смаку страждати, а ефект будете класний якраз отримувати. Двічі на день нормально чи краще один? А, ну, для того, щоб знижити наванта-, знизити навантаження на наднирники, то один день. Якщо все ок, не прокидаєтесь серед ночі, а, що там сказати, все ок з залізом, то, в принципі, можна і два рази на день, але бажано все одно до шістнадцяти нуль нуль. Діти самі зараз п'ють каву, хай краще в Farmasi п'ють. Абсолютно згодна, Ліля, абсолютно. Навіть краще ми їм зробимо якийсь смачний напій, навіть там мед ми додамо їм, самі приготуємо, щоб вони покайфували і вже не пили якусь гадость. Нескафе три в одному. Це буде набагато-набагато гірше, якщо вони це будуть пити. Можете купити ще, наприклад, кокосові вершки, щоб взагалі збагатити, збагатити раціон дитини ще й додатковими елементами. Ось, і в каву додавати. Ну, щоб смачно, головне, дітям було.
Наша кава з кофеїном, там на сорок відсотків кофеїну є. шістдесят відсотків цикорій, сорок відсотків кофеїну. У кого діабет другого типу, можна наш цикорій? Звичайно, треба, треба, тому що допомагає стабілізувати глюкозу крові. Обов'язково. І нормалізувати раціон. Ось, щоб не було зайвого перекусу, можна випити каву. Так, я не можу відмовитися від заварної кави, але коли мій тиск не дозволяє, то з задоволенням приймаю Нутріплюс. Добре, добре. Ну, це теж в голові. Насправді, вся наша залежність, вона сидить в голові. От скоро починається піст, я буде, ну, буду один раз на тиждень пити каву, і що я вам скажу? Абсолютно нормально. Ломка буде, звичайно, тому що всі ми підсаджуємось на щось. А, якісь ритуали, якісь а, такі, просто в мозку формуються окремі доріжки, можна сказати, до того, що ми, наприклад, там, зранку маємо випити каву, що ми там маємо з'їсти якусь цукерочку і так далі. Оці ритуали – це просто формування а, звички в нашому мозку. І, в принципі, так само ми можемо паралельно поряд з однією звичкою сформувати іншу звичку, і це буде абсолютно нормально. Просто з кавою Nutriplus трошечки простіше відмовитися від іншої кави, від заварної, наприклад, кави, тому що смак так не страждає. Ваш, ви, можна сказати, обманюєте свій мозок, що ви теж п'єте каву, і що смак вам подобається, наприклад, ритуал у вас є, і, і все. Мені здається, це класна історія, насправді. Я собі теж часто фінікову каву роблю, купую, теж, знаєте, так, трошки себе підманути. Можна міксувати, ще в нашу каву додавати, крім того, що вершки можна кокосові, можна навіть фінікову каву якусь додати, можна більше цикорію окремо додати. Тобто тут вже ваша фантазія, можна якесь тирамісу зробити з цією кавою. Наприклад, берете каву, заварюєте, туди вівсяні пластівці, тут саме не вівсянка, вівсяні пластівці, далі дали трошки постояти цьому. Ось, можете трошки підсолоджувача якісного додати. І а, далі йогурт натуральний берете, какао зверху посипали. Теж така, знаєте, як міні смачна, можна сказати, страва. Теж, можна сказати, обманюємо свій мозок. Підсолоджувач тільки обирайте натуральний по типу цик... О, цикорію, хотіла сказати. <laughs> А, по типу стевії обирайте натуральний підсолоджувач, і буде дуже класно.
Ось така історія. Тобто можна, все можна, все в нашій голові, все наші звички, і коли ви знаєте, як от зробити по-іншому, і я сподіваюся, що нашими ефірами я доношу до вас, як можна зробити по-іншому, як можна покращити якість свого життя за допомогою Farmasi, за допомогою простих елементів, інструментів, та ж сама водичка наче серця, а той же самий білочок вже стає набагато простіше, набагато краще, і ваше життя стає більш якісним, енергії більше з'являється, сили більше з'являється, і ви можете зробити те, що ви хочете зробити. Ось так, любі мої. Сподіваюсь, вам корисно. Ось. Ще раз проговорю рецепт такого а-ля тірамісу. Вам потрібно взяти каву. Ось, можете не повний стакан, половинку стаканчика взяти кави, а далі туди буквально три-чотири ложки вівсяних пластівців дати, щоб воно набухло, воно має постояти, ну хоча б там, я не знаю, хвилинок п'ятнадцять, щоб воно набухло, можна двадцять. Постояло, далі берете натуральний йогурт, можна рослинний йогурт, можна звичайний йогурт без підсолоджувачів, додаткових, я вам раджу більш натуральні продукти. Самі додали чи мед, чи підсолоджувач, можна якісь ягоди, зверху слоя оцього кави з вівсяними пластівцями і далі просто засипали какао. Смачно, класно, супер і, ну, десерт, що вам сказати, просто шикарний десерт собі зробили. Можна сказати, на рівному місці і не витрачаючи купу часу. Ось такий вам лайфхак, любі мої. Такі лайфхаки часто на проєктах просто собі даю і думаю, що вам теж буде корисно. Ну що, тоді на сьогодні ми з вами розстаємося. Всім дякую за ефірчик. Я думаю, що ми класно попрацювали. Завтра зустрінемось в той же самий час, в тому ж самому місці і будемо далі покращувати якість нашого життя. Всім гарного дня. Пока-пока.